Це художник і краєзнавець із Городка Петро Войталюк. З дві тисячі сьомого року він захоплюється геральдикою. У доробку митця понад сто гербів, створених для населених пунктів чотирьох громад Хмельницької області, зокрема Городоцької та Сатанівської.
Знаки, потім е, емблеми різні. Я цим займався. Але я не відносив це як до геральдики. Аж поки не створив був першого герба Сатанова і Городоцької районної ради, от тоді я вже почав вникати. І то Сатанів, сатанівський герб три рази. Я автор, але три рази мінявся, тому що в мене вийшло, не знаючи самої основи геральдики, я помістив колір на колір, який не дозволяється поміщати. Метал на метал теж не дозволяється, білий і жовтий – це срібло і золото.
десятого червня у Міжнародний день геральдики Петро Войталюк презентував землякам виставку гербів та проєктів населених пунктів Городоцької громади. Серед них герб колишнього Городоцького району та проєкт герба самого Городка, який не був затверджений.
Ми із отриманих гербів Петра Броніславовича відібрали затверджені герби, які затверджувалися у минулі роки сільськими радами, які зараз ввійшли у склад нашої об'єднаної територіальної громади. Ось далі йдуть проєкти, які пропонуються саме Петром Броніславовичем до розгляду міської ради.
Ці герби увійдуть до книги «Символіка Хмельниччини», яку готує до друку геральдист Валерій Напиткін. Він вважає Петра Войталюка одним із найточніших геральдистів області.
Це не просто картинка, знаєте, як буває, аби просто так. За кожним стоїть робота, за кожним стоїть перемовини з жителями села чи району, з бібліотекарями, праця в архівах. Тобто це дуже серйозні герби, і я скажу так, що в області Петро Броніславович, ну, скажімо, практично найбільша кількість гербів – це за ним. Причому тут справа ж саме не в кількості, а в якості якісних гербів, правильних гербів, з дотриманням правил геральдики. Так що, ну, хочу привітати Петра Броніславовича з виставкою, ну і подальших досягнень, тому що я знаю, що Городоцька громада теж уже от на підході, ще трошки і будуть всі села з гербами.
Перші відвідувачі виставки зізнаються, дізналися багато нового про свою громаду, а герби митця ще довго розглядали та обговорювали.
Сьогодні ми прийшли на цей захід всім своїм колективом, всі викладачі, і ми дуже вражені тим побаченим, тому що ще ніколи ми не чули про герба, стільки про герби, що сьогодні почули. І взагалі я знаю про Войталюка, що він художник. А я сьогодні побачила, що він і малює такі герби, вчить історію, знає історію всіх наших сіл. Я просто шокована.
Виставка «Геральдика Городоччини» у краєзнавчому музеї триватиме до кінця червня. Паралельно тут експонуються роботи юної художниці Наталії Боднарчук.